Золота середина для закладів, яким потрібна і функціональність, і привабливий зовнішній вигляд. Холодильна шафа для напоїв GoodFood. 96 літрів об'єму, у якому можна легко зберігати 26 скляних пляшок або металеві банки та невеликі бокси з соками. Лаконічний і сучасний металевий корпус у чорному кольорі, стійкий до подряпин, ударів та деформацій. Подвійне скло зменшує теплопередачу, тож запобігає утворенню зайвого конденсату, тому потребує менше часу на догляд. Синій колір LED-підсвітки освіжає візуально, робить напої привабливішими для покупця навіть у приглушеному освітленні. Цифрова панель керування проста у використанні, без зайвих налаштувань. Температурний режим підходить для всіх типів напоїв. Мінімальне споживання електроенергії робить модель енергоощадною. Холодильні шафи від GoodFood – це баланс між розміром, функціональністю та зовнішнім виглядом. Для кав'ярні, бару, офісу або зони продажу з обмеженим простором саме те, що потрібно. GoodFood – наша техніка не тільки гарна і корисна, а й безпечна для довкілля.